Вдягай шапку взимку, бережи здоров'я змалечку, тримай спину рівно. Я впевнена, що кожен з криворіжців неодноразово чув подібні фрази від своїх батьків у юному віці. Проте старався обійти їх будь-яким способом. А які подібні поради запам'яталися вам, сенс яких змогли зрозуміти лише зараз? Ходімо питати. Яку фразу вам казали батьки в дитинстві, а зрозуміти ви змогли її тільки зараз?
On my wrist, doing front flips, giving you my
Казали за шапку і за колготи, бо зимою ходила вічно в безрозмірних колготах і в шубці. Ви мене прямо <laughs> врозплох роз, е, застали.
Ми будемо зараз згадувати.
Щоб завжди ходила до рідних, до тьоток, до бабусі, і завжди їх якби навідувала, так.
Навідувала. О, щоб
Hey, that's pretty good.
Будь слухняною, розвивайся, май якесь хобі.
Окей.
Я не готова відповісти, вибачте.
Мабуть, навчайся, пригодиться колись.
Пригодилося?
Да, бо не навчалася.
Ну, це ви так сразу підходите.
А де ми можемо з вами подумати, походити?
Ні, мені червоне взагалі.
Ми не спішимо, можемо прогулятися.
Та дайте мені від вас відпочити, я хочу побути сам. Що непонятно?
Не каже, гоп, поки не перестрибнеш, або не ліз е, в пе... як то про пекло. Без батька в пекло. От.
Як каже моя мама, років через п'ять ти згадаєш мої слова.
О, це ще одна фраза, так.
Hooray!
Вчитися.
Вчитися. А зараз зрозуміло, що треба вчитися?
Ну, зараз уже мені поздно <laughs> вчитися. Зараз я кажу своїм дітям, щоб вони вчились.
Ой, ну як хочеш. Ну, типу, спитали, їм відмовили, ну, ну як хочеш. Ну, там, типу, ну, треба маму слухати, все таке, це, ну, стандартні такі.
Дайте подумати, так?
Давайте. Давайте згадаємо.
A few moments later.
Донечка, бережи себе.
Яку фразу вам батьки або дорослі казали в дитинстві, а ви змогли її зрозуміти тільки зараз?
Терпи, козак, атаманом будеш.
А коли це зрозуміло, у якому віці?
Ну, мабуть, коли в армію пішов.
І зараз продовжується таке?
І зараз таке продовжується.
Ось такі фрази чули криворіжці в дитинстві, а змогли зрозуміти тільки зараз. А якщо вам є що розповісти цікавого, обов'язково пишіть у коментарях під цим відео. Це була програма «БліцUP» на Першому міському. З вами була я, Анастасія Костенюк.